Бог тебе любить. Слова життя для всього людського роду. Чи знаєш ти, що Бог у своїй великій безмежній любові, у своїй безкорисливій волі, Луки два чотирнадцять, перше Івана чотири вісім, передбачив спосіб, завдяки якому ти і все людство, не дивлячись на походження, расу, колір шкіри, національність, освіту, заняття, суспільне становище, позицію, фінанси тощо, можуть отримати вічне життя? Що ангели в небі не помирають, і що Бог не створив людину для того, аби мала померти. Що якби Адам, перший чоловік, не згрішив, то жив би ще до сьогодні на землі. Буття, третій розділ, вірші з двадцять другого по двадцять четвертий. Що як через одного чоловіка, Адама, через його непослух, увійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла через спадковість і смерть у всіх людей, через те, що всі згрішили, і всі є під вироком смерті, не вічних мук, народжені у гріху і зачаті у гріху. Що Бог мав право вимагати послуху від Адама, якому дав життя, так як слушно вимагав його від своїх ангельських створінь. Що карою за гріх, яку Бог визначив Адаму, не було вічне життя в огні і муках від вогнетривких демонів, ані життя в будь-якій іншій формі, але смерть. Смертю помреш, бо заплата за гріх – смерть. Буття два сімнадцять, Римлян шість двадцять три. Тобто припинення життя як душі. Душа, що грішить, вона помре. Єзекіїля вісімнадцятий розділ, вірш четвертий та двадцятий, Якова п'ять двадцять. Так і тіла, до пороху вернешся. Буття два сімнадцять, три дев'ятнадцять. Що Бог по справедливості міг одразу виконати вирок на Адамі та Єві, коли він став неслухняний, позбавляючи його таким чином життя, яке йому дав. Але він ласкаво дозволив їм помирати поступово і народити потомство, людський рід, хоч недосконале і в стані вмирання. Що Бог вислухав зітхання ув'язненого Адама та його потомства під прокляттям смерті. Псалом сто другий, вірш двадцятий та двадцять перший.
А його велика любов спонукала його вжити свою силу для звільнення людства від кари смерті. Однак його справедливість, яка в жодному випадку не може вибачити провини, числа чотирнадцять вісімнадцять, вимагала перш за все відшкодування за Адама, перш ніж він та його раса могли б бути звільнені в такий спосіб, що Бог надалі міг бути справедливим і виправдовуючим тих, котрі помирають, і що заради цього його безмежна мудрість опрацювала план спасіння людства. Що, аби звільнити людство без порушення Божої справедливості, мав бути заплачений викуп, відповідна ціна. Досконале людське життя за досконале життя Адама, втрачене через його непослух. Що ніхто з його недосконалого потомства, раніше засудженого на смерть, не може відкупити брата, не дасть його викупу Богові. Псалом сорок дев'ятий, вірш восьмий, Ісаї шістдесят чотири, шість, Римлян три, двадцять три. Що Бог у своїй великій любові зробив так, що його однороджений син став тілом, мало чим уменшеним від ангелів, задля перетерплення смерті, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Що Бог виявив до нас свою любов тим, що Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, дав себе самого як викуп за всіх, свідоцтво свого часу. Він ублагання за гріхи всього світу. Римлян п'ятий розділ вірші з шостого по десятий та інші. Що внаслідок добровільної викупної жертви Ісуса кожна людина свого часу матиме можливість бути привернена до людської досконалості, яку мав Адам, перш ніж впав, і кожній людині буде дана проба до вічного життя, і що Христос, а також Його церква, є насінням обітниці, через яке благословляться всі народи землі і будуть суджені. Що той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, існує. Псалом п'ятдесят третій, вірш другий. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду, бо догодити ж без віри не можна. Євреїв одинадцять шість. Що початок премудрості страх, честь перед Господом, що вона є джерелом життя. Псалом сто одинадцятий, вірш десятий, Приповісті чотирнадцять двадцять сім. І що знати Бога означає любити Його. Хто не любить, той Бога не пізнав. Перше Івана чотири вісім.
Що Ісус – це дорога, правда і життя, і ніхто не може прийти до Бога, як тільки через Нього. Що аби прийти до Бога, ми маємо покаятися в гріхах, маємо визнати наш гріх, жаліти за нього, а також ненавидіти, залишити і визнати його та спротивитися йому. А також, якщо це можливо, направити його наслідки. Також ми повинні навчитися любити праведність, практикувати її та боротися за неї. Але наші вчинки, хоча добрі, не можуть нас виправдати. Галат, другий розділ, вірш шістнадцятий, третій розділ, вірші з другого по чотирнадцятий, Ефесян, другий розділ, вірш дев'ятий. Що тільки через нашу віру, особисте прийняття вірою Ісуса і ціни Його пролитої крові, ми можемо бути очищені та виправдані перед Богом. Перше Івана, перший розділ, вірші з сьомого по десятий, Об'явлення, перший розділ, п'ятий вірш та інші. Що далі ми маємо посвятитися, тобто віддати нашу власну волю та визнати Божу волю як свою власну, як це зробив Ісус. Євреїв десять сім. А після цього стати Його вірними послідовниками, якщо хочемо здобути вічне життя. Що Ісус спасти може до кінця приходящих через Нього до Бога. Євреїв сім двадцять п'ять, переклад Куліша. І що Він з любов'ю запрошує нас, кажучи: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. А того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Матвія одинадцять двадцять вісім, Івана шість тридцять сім. Що оскільки наші дні короткочасні і непевні, то ми не повинні зволікати з прийняттям великого дару Божої любові. Бог тебе любить, не нехтуй Його любов'ю.